Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя і це початок, а загалом єдине підключення <laughs> цього в'язального vlog. Так сталося, що на цьому тижні я нічого не знімала. Я навіть не знаю чому. От чесно. <laughs> Але мені є про що вам розповісти, і нехай це відео буде якимось цікавим, тому інтрига цього відео: я знову приймала участь в тестуванні. Я не розумію, чому, але так трапилося, що дуже багато місяців я взагалі не тестувала жодного виробу інших майстринь. А за останні 2 місяці мені просто хочеться допомагати, тестувати, приймати участь, бути залученою. Це так класно. Тим паче, ті вироби, які я зараз в'яжу, вони неймовірно прекрасні. І спойлер, з цим виробом, над яким я працювала на цьому тижні, в мене сталося кохання з першого погляду. Але про це далі. Також мені приїхало декілька посилочок з AliExpress, там на горі лежать, і ми сьогодні з вами обов'язково розкриємо посилки, подивимося, що ж там приїхало. Та й взагалі, на що я замовляла то все. І також хочу з вами ще поговорити на одну дуже пікантну для майстрів тему. Поїхали! Ну і перше, з чого ми з вами почнемо, це розпаковка посилок з AliExpress. Одну з посилок я вже розпакувала самостійно, тому що, так сталося, що мені потрібні були оченята, які в мене закінчилися. Минулого разу я купувала також на AliExpress, і мені деякі приїхали не дуже якісні, вони були пошкоджені. Тому, замовляючи цього разу, я вирішила використати всі можливості AliExpress. І, дізнавшись від інших майстринь, дякую вам за те, що ви ділитеся такою корисною інформацією, що можна виграти деякі купони на Алі, граючи в різні ігри. Так, я розумію, що то треба витрачати свій час, але там також можна добряче зекономити. Я замовила оченята, мені окремо ось так приїхала посилочка з оченятами 8 мм, 10 мм і окремо приїхала посилочка з оченятами 6 мм. Я вам тут десь на екрані залишу Цінники, за які я придбала ці оченята, і це вийшла доволі економна покупка, хоча ось цей набір можна було б взяти ще дешевше, але я там трішечки не розібралася в тому, як використовувати ті купони, і, відверто кажучи, десь там на початку січня я взагалі казала, що вже не буду <laughs> нічого замовляти з AliExpress, бо немає де це все зберігати, але я думаю, будь-яка майстриня амігурумі мене зрозуміє, оченята завжди потрібні. Тому зараз я також приймаю участь в іграх і активно збираю якісь там бали, які можна буде потім поміняти на купони, і так, замовлю ще. AliExpress – це просто якась величезна прірва, <laughs> в яку потрапляючи, дуже важко вибратися. Так, це щодо оченят. А тут взагалі дуже цікава посилка. Я, як бачите, її не відкривала, все чекала, хотіла це зробити разом з вами. Тут я за дуже-дуже дешево замовила дещо, що взагалі не відноситься до творчості. І це... Вау! Це лейкопластири. <laughs> Їх тут має бути 50 штук. Тут 4, 5 упаковок. Це якісь китайські дитячі лейкопластири. Я так розумію, що в одній упаковочці буде 10 штучок. Давайте разом відкриємо і подивимося, як вони виглядають. Я, звичайно, вам залишу скрін, як вони мають виглядати. На що я їх придбала? По-перше, ціна була, мега дешева. А по-друге, попереду сезон літній, коли ми з дітьми будемо багато часу проводити на вулиці. І так, ці штуки мене там рятують. Прикольно. Мені подобається такий дизайн, думаю, дитині також. І, звичайно, в моменті, коли вона падає з качелі, з самоката, не дивиться під ноги, просто біжить за кимось, отакі штуки, санітайзер і серветки рятують. Тому, я думаю, ви мене зрозумієте. Ціна просто настільки була дешева, що я не змогла пройти повз. Мені здається, це мені якийсь магазин подарував купон. Як я змогла замовити по цій ціні? Я сама до сих пір не розумію, тож не питайте. Я взагалі в AliExpress дуже погано розбираюся. Я от бачу якийсь товар, бачу, ціна мені підходить і купую. Так, переходимо до наступного розділу.
А тепер хочу з вами поговорити на тему, яка вчора мене зсередини трішечки зачепила і підштовхнула не лише до роздумів, а й нарешті до дій. Останні декілька тижнів я на себе як на майстриню і свій особистий розвиток підзабила, тому що в мене не було натхнення. А вчора я зрозуміла, що поки я сижу і думаю, хтось діє в дуже вірному і правильному напрямку. Тож треба і собі піднімати дубку та й рухатися вперед. Отже, Ice Cream Chicken до сих пір в такому розібраному стані. Чому? Тому що я все очікую на гарне освітлення, на те, щоб відфотографувати деталі, на те, що не знаю, чи буду я робити той майстер-клас, чи не буду робити. Воно все ось так лежить, а треба що? Треба вже зшивати, шивати і дороблювати, тому що Великдень вже не за горами, треба презентувати нове брязкальце, тим паче Ice Cream Bunny в мене в наявності вже немає. Треба чимось розбавляти свою інстасторінку, виготовляти нові набори. І це все класно, і класно про це говорити. Тож треба тепер ще і діяти. І тут так в куточку тихесенько лежить той самий виріб, який мене вчора трішечки вивів із себе, тому що насправді він лежить в мене вже більше 2 тижнів. Це ось таке брязкальце квітка, яка в мене не вдалася. Це був черговий прояв мого внутрішнього «а давай спробуємо». Вийшло це не так, як я собі уявляла. Хотіла я зробити брязкальце, але мені здається, що ручку я від початку зробила за товстою. Дуже щільно наповнила через це, бачите, ось такі проміжки є між стовпчиками. Через них насправді видно холофайбер. Хотіла в'язати листочок, а довелося вшивати, і виглядає це негарно. Хоча, ну, може і гарно, може просто не там вшила. Далі зробила такі пелюстки шуршащі, а вони виявилися занадто великими, тому що, ось бачите, вони ось так розкриваються якось занадто сильно, і то вони опадають, то вони відкриваються. Коротше, треба це все перероблювати. І ось поки я 2 тижні думала, як би це все переробити, інші майстрині вже випустили майстер-класи на дуже чудові квіти. І я на один вечір <laughs> відійшла у смуток, А на наступний ранок зрозуміла, що треба діяти, немає такого однакового в когось брязкальця, всі вони будуть чимось відрізнятися, треба перев'язувати, так, я тут вже все попришивала, і цю ручку тримач треба буде переробити, і ці пелюстки треба переробити, зменшити їх. І, до речі, ось ця частинка, вона також не вдала, тому що тут настільки мало рядів, що я просто вставила саму шайбочку і не змогла навіть вставити холофайбер. І оця частина тверда. І мені це не подобається, тому що якщо дитинка ненароком впустить на себе, це буде неприємно. Так, воно тут амортизує і, ну, якби дитина не заб'ється, тому що тут пряжа, але це буде реально неприємно. Як бачите, ще один листочок в мене залишився. Такий неприкаяний собі лежить. Коротше, ідей багато. І зараз саме час їх втілювати у життя. Скоріш за все, на ці брязкальця майстер-класу не станеться, я його напишу так для себе, тому що насправді оформлення майстер-класу в мене забирає колосальну частину часу. І поки я оформлюю один майстер-клас, я вже втрачаю натхнення до створення іншого. І це все так закидується. До речі, я сьогодні знайомій майстрині сказала про те, що останнім часом вже і не показую свої розробки тут на Ютубі, тому що насправді мені соромно. Я ось такі недовироби закидую, забуваю про них. І потім через декілька місяців лише згадую, що я вам обіцяла показати, розказати. Тож, як бачите, <laughs> я не сиджу на місці, я щось створю, але це щось не настільки прекрасне, щоб вам це презентувати ось так, ось тут. Ну і так як ви знаєте, що на минулому тижні я приймала участь у тестуванні, мені є кого неймовірно милого вам сьогодні презентувати. Але перш ніж покажу вам виріб в готовому вигляді, хочу вам показати пряжу, яку я використовувала. Це Ярнарт Jeans 70 і 05. Їх я, як пам'ятаєте, з минулого в'язовлогу купувала для баніків, але <laughs> наразі моточки стали ось такі худесенькі, і, звичайно, що баніку буде цього замало. І також мені знадобилися Alize Cotton Gold, це 62-й відтінок молочний, а це я відверто не пам'ятаю, такий гірчичний, він в мене вже дуже-дуже давно. І мені дуже подобається цей відтінок, я його останнім часом доволі часто використовую.
Так, коли я побачила цей виріб, а точніше деталь в сторіс в Анастасії зі сторінки zabawka_ua, я одразу закохалася. Це була любов з першої детальки. І одразу зрозуміла, що буду прагнути або приймати участь у тестуванні, або купувати цей майстер-клас, тому що мені дуже сподобалося, як виглядала та деталь, і це була грива. <laughs> З першої хвилини я подумала, що це буде, можливо, вівця, тому що грива була така дуже цікавенька. Але потім зрозуміла по кольору, що це в нас буде левчик. Ось такий левчик Макс був мною протестований і зв'язаний на минулому тижні. Єдине, що я взяла доволі світлий відтінок для основи тіла, і поки я повністю не виготовила іграшку, всі мої думали по ось цих от кудрях і по носику, що це буде їжачок. Дуже прикольно, до речі, боже, ця грива – це була моя дводенна медитація. Я просто сідала, відключалася, включала собі музику і в'язала. Така вона кайфова. Так, позаду тут у левчика є хвостик, до речі, він також дуже прикольно вив'язується. І цей комбінезон, який на левчикові, він хоч і знімається тут з гудзика, але зняти його з левчика, ну, в моєму варіанті неможливо, тому що я залишила не дуже великий отвір, просунути через нього хвостик, ось цю нижню частинку буде неможливо. Ось, тому це такий левчик в образі, в одному образі, і мені він неймовірно подобається. Іграшка вийшла з ростом 24 см при умові, що в'язала я його моїм улюбленим китайським гачком 1,6 мм. І основа тут це ось цей 0,5 Ярнар Джинс. До речі, мене в коментарях якось питали, як мені взагалі вдається в'язати гачком 1,6 пряжу Ярнар Джинс. Я вам хочу сказати, що я до цього прийшла не одразу. Я намагалася в'язати двійкою. Я бачила, що деякі майстрині в'яжуть гачком 2,25, хтось в'яже гачком 2,5 мм, але для мене це просто нереально. В мене виходять дуже великі зазори, через які видно холофайбер. І взагалі весь виріб виглядає дуже неестетично. Тому я просто підібрала той гачок, який мені підходить найбільше, і використовую його у в'язанні іграшок. Тож, ось такий дуже-дуже милий, неймовірно симпатичний левчик.
Завдяки тестуванню майстер-класу Анастасії народився в мене на минулому тижні. І тепер <laughs> мені дуже сильно хочеться трішки попрацювати над своїми ідеями, які в мене вже прям дуже сильно накопичилися. І зараз я маю мету, <laughs> яку сподіваюся, що зможу виконати в наступний тиждень, можливо, два. Я хочу зв'язати нові набори баніків, розробити свої такі, щоб, ну, знаєте, завжди хочеться виділитися, щоб не було ні в кого. <laughs> От. Тому побажайте мені успіхів, тримайте за мене кулачки. Сподіваємося, що я не зільюся в останній момент, як я це люблю робити. І до зустрічі в наступних в'язовлогах. Побачимо, що ж з цього вийде. Всім до зустрічі, всім па-па!